Христос воскрес! Скажіть, будь ласка, що сталося?
Воістину воскрес. Та сталося ДТП у нас. Водій автомобіля марки Renault Kangoo, рухаючись, грубо порушив правила проїзду залізничного переїзду, в результаті чого допустив зіткнення з електропоїздом. Потерпілих немає. На водія будуть складені відповідні адміністративні матеріали.
Дякую. Ну і видимість так, не дуже то й сильно видимість.
Ну, в межах інструкції вона забезпечує повністю.
Ну, ми розуміємо, інструкція одне, але якби ті дерева зрізати, воно би тоді було краще.
Ну, можливо,
Ми рахували оба 40, 20 секунд пройшло.
21 секунда доїжджає.
Ну, що поїзд підійшов, що видимость появилася, поїзд підійшов сюди. 21 секунда.
То що, це недостатньо, щоби. Ні, послухай, почекай, почекай, а йому нащо трогати?
А йому тронути першу передачу і тронути з-під знака стоп.
А йому нащо трогатись?
Що працює сигналізація, має стояти.
Світлофор працює, знак стоп є, звук працює, а йому нащо їхати?
Світофор не видно, темні лампочки не видно, тим більше сонце світить йому в очі.
А нащо він працює? Рахували вантажний поїзд. А електричка йшла на зупинку, вона скидає швидкість. Алло. О.
Як бачимо, видимість поїзда з лівого боку прекрасна. Видно поїзд далеко. А от з правого боку бажано оці дерева зрізати, щоб поїзд за повороту не вискакував зразу на переїзд. Щоб його не тільки було чути, але і видно. Ну, але
Їх можна зрізати, але опять, це треба розбирати, чиї це дерева, чи це є села, чи це є залізниці.
це села, та.
Це треба комісійно визначити, і чи хто дасть дозвіл їх врізати, ну це ж жива природа, правильно?
Ну, природа, ну, взагалі, напевно, є, тому що тут взагалі було б дуже гарно видно обзор, тим більше на повороті.
І чи є потреба це робити? Ну, понятно, ще би 100 метрів 200 додавалось, я не спорю, бо в ту сторону 500 метрів видимість, в ту сторону, ну, да.
Та. Тут добре видно, а тут би їх, це якщо то ми...
Але якщо би водій не проігнорував червоне світло, проблем взагалі ніяких би не було. Це самі розумієте. Да.
Червоне світло, знак і то. А він заїхав на переїзд, ще каже, заглох. Ну, не знаю, наскільки це правда, чи заглох, чи не заглох. Ну, для покращення видимості на залізничному переїзді будемо звертатись до голови сільської ради для вирізки лісонасаджень, диких дерев, які ростуть на підходах до полосі, біля полоси відводу до залізничної колії. Так, шановні водії, пам'ятайте, що переїзд і залізниця – це є зона підвищеної небезпеки. І не потрібно ігнорувати правила дорожнього руху, і тоді все буде у вас нормально.